Підбираємо кущик волотистої гортензії Panflora. Це низькорослий сорт, росте такою кулькою. І так як в мене два клієнта <laughs> в даний момент на цей сорт, вирішила зняти, більше показати кущиків. Можливо, оберуть різні кущики, і мені не потрібно було знімати ще одне відео. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Як бачите, сама рослина формує таку кульку. Ось мій дорослий кущ, який не нормований. Обрізка низька. Ось така кулечка. Вибачаюся, іде дощ. Не нормований. Тобто, скільки там було пагонів, стільки я лишила. Кожен має волоть, як ви бачите, в кінці е, пагона. Ось така кругленька кулечка, яка буде з часом виростати десь до вісімдесяти сантиметрів округлої форми. І ось інший кущ, якому я нормувала. Я лишила тільки три, ну от вилізла ще четверта. І він теж, бачите, формує якби кулечку. Але тут були повиломувані всі, е, всі останні пагони. Волоті не набагато більші, ніж на цьому кущику, але вони більші. Тобто ви вже формуєте так, як ви хочете. І е, як ви бачите свій кущ. Якщо його, е, але низька обрізка була що в того, що в того. Ось тут можемо глянути, по-моєму, на одну чи на дві брунічки ось там. Але, звичайно, що як менше пагонів, вони такі, ну, якби міцніші. Але, знову ж таки, це просто різна форма нормування. А обрізка низька. Дивитесь, що ви хочете, як ви бачите свого кущика, і так його вирощуєте. А ви можете звернутися по вайберу, і я підберу вам. Є багато сортів волотистих, є деревовидні гортензії, і будете мати таку красу в себе в квітничках.